Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Одіозний олігарх Костянтин Жеваго знову потрапив у гучний скандал. Так, журналісти видання «Нове Время» помітили на стоянці в Марині Дубая, що в Об'єднаних Еміратах, дуже цікаву яхту. І у себе нічого, однак на бортах та кормі були зображені величезні літери Z. Журналісти видання вирішили з'ясувати, чому з ефектної 65-метрової яхти досі не зняли провокативні літери Z і звернулися до прес-служби. Однак у Жеваго пояснили, яхта олігарха в Дубаї є частиною інвестиційного портфелю, власниками якого є пан Жеваго та члени його родини. Морське судно дійсно наразі знаходиться в Дубаї на плановому техобслуговуванні відповідно до стандартів та вимог Міжнародної морської організації, яке повинно здійснюватися кожні 3-5 років, кажуть у прес-службі. Там додали, що сам Жеваго продовжує перебувати на території континентальної Франції. Крім того, у прес-службі вирішили виправдатися та заявили, буцімто Жеваго неодноразово відповідав ЗМІ, що назва Z відповідає першій літері англійської транслітерації прізвища Жеваго. Ба більше того, представники набралися наглості з упевненістю попередити, що олігарх не збирається її замінювати. Яхта була так названа в момент її проєктування та будівництва ще до 2014 року. Питання зміни назви не стоїть, оскільки її назва не має жодного відношення до війни в Україні. Так випадково сталося, що Путін зі своїми військовими нелюдами, які чинять агресію проти України, намалювали букву Z на військовій техніці, але це не означає, що Костянтин Жеваго, як і усе людство, повинен перейменувати усе, що вони мають спільного з літерою Z, включно із прізвищами, що починаються на цю літеру, а сама Z зникнути з алфавітів народів усього світу. Журналісти видання додають, що оцінювальна вартість яхти Z складає близько 70 мільйонів доларів. Ймовірно, саме вона включена до переліку активів бізнесмена, разом з акціями якого підприємств, десятками об'єктів нерухомості та гвинтокрилом у справі про розтрату 113 мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит». Ці активи арештували рішенням українських судів. Ні для кого не секрет, що нещодавно в Україні арештували вертоліт олігарха-утікача, колишнього нардепа Жеваго. Про це повідомляє Офіс генпрокурора та ДБР. То може варто конфіскувати і скандальну яхту, розіграти її на аукціоні, а кошти передати, наприклад, на потреби українських біженців чи армії наших захисників. За даними слідства, олігарх-утікач під час перебування в Україні використовував вертоліт в особових цілях. Суд ухвалив відповідне рішення на підставі зібраних матеріалів, якими підтверджено, що він використовував цей вертоліт в особистих цілях під час перебування на території України. Під час досудового розслідування установлено місце знаходження повітряного судна та проведені необхідні дії щодо його арешту. Окрім того, колишньому нардепу України повідомлено про підозру щодо організації схеми розтрати 113 мільйонів доларів банку АТ «Банк фінанси та кредит». Такими діями завдано шкоду інтересам держави та вкладникам банку. На превеликий жаль, поки Жеваго не отримав по заслугах так жорстко, як він заслуговує, адже суд французького міста Шамбері втретє переніс слухання щодо екстрадиції Українського бізнесмена та політика Костянтина Жеваго, якого заарештовує Куршевель наприкінці грудня на запит ДБР. Засідання заплановане на 16 березня. Бізнесмен Костянтин Жеваго є засновником Ferrexpo AG. Видання Forbes Україна поставило його у п'ятірку найбагатших українців. Був нардепом 3, 4, 5, 6 та 8 скликань. Однак для процвітання батьківщини не зробив і не робить нічого. Усе, що лишалося, потрапляти у гучні скандали та ще більше знищувати і так хитку репутацію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.